Мій день в аду, або як я їхала з України до Німеччини, розповідаю. Одразу кажу, загалом уся дорога зайняла більше 50 годин. Перший день був лайтовий, ввечері сіла на потяг Харків-Львів та по обіду була у Львові. Там прогуляла майже цілий день, ввечері мала автобус, приїхала на автовокзал за 2 години до відправлення, і мені повідомляють, що мій автобус запізнюється на 3 години. Прочекала автобус близько 6 годин, десь о 3:30 він приїхав, я одразу відрубилася спати. На кордон приїхали приблизно о 6 ранку, простояли просто так 2 години, тому що в них була якась там пересмінка, а потім чекали свою чергу 4 години, проходили сам кордон годину і вже під'їжджаємо на виїзд. І уявляєте, що прямо перед нами ламається шлагбаум. Після стільки годин очікувань це просто був сюр, ми чекали ще деякий час, коли його полагодять. Після цього, начебто без великих пригод, залишившися 16 годин, я намагалася спати, ще читала, слухала музику, виходила на кожній зупинці, щоб просто не відсидіти ноги, але з цим мені повезло, я їхала на панорамних місцях і для ніг було достатньо місця. Водії робили по мінімум зупинок, і через це ми запізнилися тільки на 5 годин. І ось відео, де мене зустрічає подруга в Гамбургу. Загалом дорога дуже важка, але це вартувало цього. Якщо хочете більше відео про мої подорожі, пишіть про це в коментарі. Дякую вам за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!